Был в тренировочном лагере, я видел всю эту подготовку, то есть я понимаю, на что я, ну, иду, да, и мне вот такой вопрос, то есть когда я подберусь, да, все же хотят там за 17 миллионов, кто-то говорит еще что-то, вы уйдете, оставите пояса или мне придется выходить с вами в ринг? И, кстати, Виталий Владимирович тоже действующий чемпион, и его, извините, тоже это касается как бы.
Ну, це висловлення було впевненості чемпіона. Він такий впевнений був, як і кожний чемпіон. Якщо ви запитаєте, хто б це не був: Майк Тайсон, Ленокс Льюіс, Холіфілд, ну ті, які ще з нами, чи Мухаммед Алі. З минулого, але ж можливості такі більш нема. Якщо б ти зустрівся з іншим чемпіоном,